Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю вас у новому відео. Приготувала сніданок. Сніданок сьогодні дуже легкий, дуже простий, але дуже смачний. Тут в мене яєчня скрембл, салат з мікс салатів та овочів. Із овочів додала томат черрі та редис. Все заправила улюбленим бальзамічним кремом та додала сир фета. Також такий величезний круасан, який я намастила хумусом і додала червону рибку. Ну і куди ж без кави. Зробила запашну каву. Отже, буду снідати. Мені смачного. Я вже відкрила сезон сушіння білизни на балконі, бо до цього сушила в квартирі, так як тут нічого не сохло. А тепер вже трохи потеплішало, вийшло сонечко, на балконі тепло, тому можна вже сушити білизну тут. До речі, пару днів назад в нас була така негода, йшов снігопад, холодина була, просто наче повернулася зима. Я йшла з роботи і попала під цей снігопад і була вже роздягнута, бо зранку була ще весняна погода, а ввечері вже знову була зима, то трохи, знаєте, промокла і не дуже себе добре почувалася потім, але зараз вже наче стає трошки краще. І сьогодні вже погодка трохи налагодилась, сонечко, але все ще прохолодно. Отже, треба зібрати білизну. Я прала рушники, шкарпетки, це головний біль. <laughs> Потім їх складати. Не дуже я це люблю діло, але що поробиш, треба. До речі, дивіться, одежу я сушу на вішалках, і так все потім таке не м'яте, і можна одразу одягати і не прасувати. Ще, до речі, я попрала ось ці підкладки під тарілки. Вони були в плямах від їжі, і прала просто в машинці, і плями так і залишились. Але я взяла кисневий порошок, замочила їх, і дивіться, жодної плямки, жодної, просто все виїло.
Отже, ще раз рекомендую цей чудо-порошок. До речі, він вже в мене закінчується. Планую замовити ще пару пачок, бо дуже класна річ. Десь раз на півроку я перебираю свою аптечку і викидаю ліки, у яких вже вийшов термін придатності. Роблю зараз це на відео, щоб нагадати вам зробити те ж саме. Аптечка у нас невеличка, всі ліки, які в нас є, вміщаються в такому пластиковому органайзері. І то я вважаю, що тут вже <laughs> назбиралось багатенько, і треба зараз все передивитися, необхідне залишити, а те, що вже непридатне, те, що не треба нам, викинути. Отже, я вже перевірила всі ліки на термін придатності і виявила ось таку купку, яку треба викинути. І зараз вам покажу, що в нас є в аптечці. Дивіться, є термометри, три різних, один електронний, один ртутний. Це зараз дефіцит, мабуть, їх вже і не купити. І є ось такий спиртовий. Дуже важко його збивати. Це Сергій привіз з Ужгорода. Так, є в нас спирт. Завжди в аптечці у нас є пляшечка спирту і також є ще хлоргексидин, але він стоїть у ванній кімнаті. Так, далі це йде спрей для ротової порожнини від болю в горлі. Це коли я хворіла грипом зимою, то Сергій купував мені за призначенням лікаря. Єдине, що я два рази ним пшикнула і все. Так, упаковка майже нова, скажімо так. Так, це, <laughs> дивіться, Сергій підписав. Не буду коментувати. Так, краплі назальні завжди є. Я ними не користуюсь, це користується Сергій. В мене просто дуже рідко закладає ніс і взагалі я не люблю користуватись краплями. Так, є ось така мазючка, бачите, бальзам зірка.
І є ще хелпер-помічник, це крем для загоєння ран, такий маленький. Так, є АЦЦ завжди, аміцитрон і є ще ось такий мультигрип. Це коли хворіємо, більше за всього, частіше за всього хворію я. От тому приймаю такі ліки. А також є, дивіться, сорбенти при отруєнні. Це теж завжди має бути в аптечці. І завжди має бути активоване вугілля. В мене з ромашкою, дивіться, скільки пачок. Теж такий препарат завжди має бути в аптечці. Так, є пластирі медичні, беруші, це Сергій іноді користується. Так, є піпетки, є ще запальнички. Ми не палимо, але це в нас вони для того, щоб запалювати свічки. Далі, що тут із необхідного? Парацетамол. Це імодіум, це Сергій приймає, он дивіться, <laughs> як часто в нього болить живіт. Спазмалгон також є, ношпа, це ацетилсалицилова кислота, 3 пачки є, теж базові ліки, панадол, теж база, так, фурацилін, це якщо болить горло, то можна робити розчин і полоскати його. Так, і є в мене ще антимігрен, ну, назва говорить сама за себе, раз на місяць доводиться пити ці ліки. Далі це у нас парацетамол, теж база. А що це? Лопераміду, гідрохлорид. Це від діареї, і такі ліки теж мають бути в домі. Так, це я не знаю, не буду коментувати. Є ще марля, чи це бінт, і еластичний бінт. Так, я протерла контейнер вологою серветкою і зараз буду все закладати назад. Ну, звісно, що крім цього.
Все, ось так це виглядає в складеному вигляді. Все охайненько лежить. Так, закладаю бінти і вугілля. Місце звільнилось. Сподіваюся, що нові ліки додаватися не будуть. І закриваю кришкою. Перебрала шафу, дістала речі, які треба віднести в хімчистку. Тут в мене кардиган і два светри. Це речі вовняні з кашеміром, тому я сама їх не перу, а здаю в хімчистку. Користуюсь завжди послугами цієї хімчистки, дуже мені подобається якість і лояльні ціни. Чистка і шиття.
Скидка 10. Все вместе 337,50.
Карткою. Здала я светрики, за три одинички вийшло 337 гривень 50 копійок. В мене ще знижка була, тому така ціна. Вважаю, що дешево. Заварила собі чай. Зараз буде в мене перекус. Дістала з холодильника ось такий йогурт. Чай, до речі, Ловаре. Це Сергій купував, мабуть, в АТБ. Тут 4 смаки. Зараз я собі приготувала ось такий манго-бергамот. Такий приємний аромат. Ну і на смак непоганий, подобається мені цей бренд. Зараз буду готувати вечерю. На вечерю сьогодні у нас буде плов. Я вже дістала всі продукти, які мені необхідні. Зараз почищу овочі, поріжу м'ясо. Готувати буду такий легенький плов з курки. Тут в мене філе стегна. Рис ось такий Сергій купив в магазині. Томат в мене був. Додам ще таку гостру пасту. І така приправа дуже класна до плову. Ще Сергій приніс величезну капустину, я її вже вимила. Будемо їсти салатики. Я, до речі, коли працюю, приходжу з роботи пізно додому, і вечеря може бути о 9, о 10 вечора, тому я вечеряю салатами. От, а коли вихідна, то вечеряємо набагато раніше, десь о 6, о 7 вечора, тому страви можуть бути більш поживні. Тому сьогодні на вечерю готую плов.
Заготовки вже зробила, порізала м'ясо середніми такими шматочками. Також порізала овочі, моркву нарізала ось такими смужками, цибульку порізала середнім кубиком, також вимила рис і вже дістала мультиварку, дуже давно не готувала в ній. Залила олію, увімкнула режим смаження. Почекаю, поки трошечки підігріється олія, і буду висипати моркву з цибулею. До речі, готую ось на такому маслі. Це масло кукурудзяне. Непогане. Вже шкварчить. Овочі вже трошки підрумянились. Додаю тепер м'ясо і підсмажую його. Поки в мене включений режим смаження, то я готую, не закриваючи кришку. М'ясо вже трохи підсмажилось, додаю томат. Чогось мені захотілося зробити плов з томатом. Виливаю усю пачку. Так.
І тепер ще вичавлюю трошечки такої приправи. Це гостра приправа угорська. Вона йде томатна з перцем. Перемішую ретельно. Вже такий аромат. Тепер додаю сіль. Я на око завжди. І приправу для плову. Приправка класна. Десь півпачки я додала. Ще раз все перемішую. І хай хвилин 5 ще посмажиться. До речі, в мене дві таких приправи. І перша була <laughs> не гостра. Дістала з холодильника все ж таки гостру і трошечки додаю ще гострої, щоб був такий насичений смак. Так, вже час додавати рис. Тут в мене 2 стакани. Тепер заливаю окропом. Десь ось так. Перемішую.
Тепер закриваю кришку, обираю програму плов. 35 хвилин буде готуватися на цій програмі і натискаю кнопку старт. Часник я вже додам десь за 5 хвилин до закінчення програми, поріжу його навпіл і встромлю в рис. Зараз подивимося, що в мене тут вийшло. Пахне ароматно. Такий пловчик. Так, приготувала ще салат і будемо вечеряти. Друзі, помітила, що YouTube останнім часом став знову рекомендувати канали російських блогерів, що не дуже приємно. І це такі маленькі канали, які нещодавно були створені. Хоча я взагалі не підписана і не дивлюсь подібні канали, але, на жаль, YouTube знов став просувати російський контент. І якось менше став просувати українськомовні канали. Я гадаю, що це пов'язано з тим, що впала активність на каналах українських блогерів, тобто стало менше переглядів, менше підписок, вподобань відео. І, звісно ж, YouTube менше рекомендує ці відео, і знову руські блогери починають витісняти українців з YouTube. Тому для того, щоб виправити цю ситуацію, я закликаю вас проявляти більше активності на каналах українськомовних блогерів, тобто підписуватись на них, якщо ви дивитесь відео просто не підписавшись на канал. До речі, в мене десь 50% глядачів не підписані на мій канал, це я дивлюсь в аналітиці, тому буду щиро вдячна, якщо ви підпишетесь. Також не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. І таким чином ми з вами зробимо велике діло для українськомовного Ютубу і для українських блогерів. А ще сьогодні я хочу від себе порекомендувати вам українськомовний канал з дуже затишними відео, де кожне відео – це маленьке життя з величезною душею.
Всім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу трішки розказати про себе, щоб стати ближчою вам. Мене звати Сніжана, разом з чоловіком Олегом та донечкою Євою живемо на Львівщині. Зараз я в декретній відпустці, хоча до цього 10 років працювала в сфері краси, а саме перукарем. Ще одним моїм захопленням, яке приносить мені неабияке задоволення, є приготування їжі, красива подача, гарне оформлення. Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок. Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.
Отже, підписуйтесь на канал Сніжани, ви не пошкодуєте. Покликання на її канал я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Також я хочу подякувати вам за активність під попереднім відео з прогулянкою по Києву. Мені неймовірно приємно за ваш фідбек. Я отримала дуже багато приємних, теплих коментарів. Багато хто з вас написав, що давно не були чи взагалі не були в Києві і дуже хочуть приїхати сюди. Тож гостинний Київ, звісно ж, чекає на вас. Я знаю, що зазвичай на моєму каналі більш популярні такі звичайні домашні рутинні відео та відео з оглядом покупок чи оглядом товарів в магазинах. А ось такі відео з прогулянками були завжди десь на останньому місці. Але цього разу відео вам дуже сподобалось, ви його зацінили. Я отримала просто неймовірний зворотній зв'язок, за що вам щиро вдячна. Звісно ж, я буду ще гуляти і знімати для вас відео такого плану. Ще я хочу подякувати дівчатам Наталії Моспан та Ніні за те, що вони поділились інформацією в коментарях про будинок, який я знімала, про будинок, де жило дуже багато письменників. Ось є назва цього навіть будинку – Роліт. Після цих коментарів я одразу почала гуглити в інтернеті інформацію про цей будинок. Мені стало дуже цікаво. І дивіться, дівчатка, що в мене тепер є. Щойно Сергій прийшов з магазину і приніс мені цю книжку, про яку ви написали. Тепер буду її читати. Сьогодні за вікном в нас Знову ось така похмура погодка, періодично йде дощ. За прогнозом погоди на цілий тиждень нам передають дощі, якийсь циклон іде. Але ми не засмучуємося, після дощу обов'язково вийде веселка, вийде сонечко і все буде добре. Отже, буду завершувати відео. Всім вдячна за перегляд і до нових зустрічей.